Ми сьогодні хочемо вам показати огляд Сашульової кімнати. Так, багато було питань до Сашульової кімнати. Доброго дня, хазяїн цієї хати. Можна тебе показати трішечки?
Да.
Так, ось така кімнатка, ліжко. Зараз ми вернемося до ліжка. Шафа купе тут у Сашка. Давай, йди, показуй, що ти. Шафа купе, робоча частина. Як тобі столик?
Клас.
Головне смарагдове крісло. Це сама родзинка нашої кімнати. Телевізор, ковричок, тумба. Я думаю, що для дитини такої на 11 років достатньо є все, що треба у кожній кімнаті. Телевізор має свій простір, своє. Дуже, Сашко, багато питань до твого ліжка.
Яких питань?
Чого таке маленьке?
А мені більше й не треба.
Да, Сашуля більшого й не хотів. Хотів от з тим бортиком, щоб і я хотіла, чесно вам скажу, з тим бортиком, щоб не обшуровувати стіни. Так собі там коло того бортика. По-перше, тепло, по-друге, завжди стіни, от бачите, чисті. На рахунок фону, дизайну, тут уже Сашуля вибирав все сам. Сказав, що такий фон лимонний більше ніякий. Бачите, що тут взагалі ніякого декору, просто пошпакльований фон. Це наш хазяїн собі таке забав. Шафу ось такого дизайну теж вибирав все сам. Все, що тут є в кімнаті, Сашуля сам. Ну, я замовляла штори, то він трішечки каже, що колір. Чи вже сподобалось?
Сподобалось.
Уже сподобалось. Я думаю, що тюль, штори тут просто класичні, такі строгі, так як і має бути. Ну, ось така у нас кімнатка у Сашка. Так що, Сашуля, живи собі тут, гарно навчайся, будь здоровий, щасливий.
Добре.